шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада прийняла за основу із доопрацюванням законопроект номер дванадцять триста сімдесят сім від шостого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року про основні засади житлової політики. Даний проєкт визначає засади щодо реалізації права на житло та ефективного використання житлового фонду в Україні. Зокрема, з огляду на вимоги євроінтеграції та наш застарілий житловий кодекс, введений у дію ще тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Так, ми до цього часу живемо за кодексом радянських часів. Крім цього, він суттєво оновлює норми щодо державного, комунального та приватного житлового фонду, обліку державного майна та наголошує на реалізації саме права на доступ до соціального житла. Як зазначають самі законодавці, одним із завдань законопроекту є проведення обліку наявного на сьогодні неприватизованого житла, щоб його потім можна було віднести до категорії соціального житла. От уважно послухайте, підкреслюю, що так звана неприватизована квартира – це не нічийна квартира, в неї є конкретний власник. І це не ви, це держава чи відповідна міська рада, яка має повне право таким житлом розпоряджатися на свій власний розсуд і передати його у фонд соціального житла. А єдиний спосіб для мешканців такого житла стати його повноправним власником – це приватизувати його. Важливо, що цей законопроект скасовує знакові правові акти, адже в ньому вже визнаються такими, що втрачать чинність Житловий кодекс України, той вісімдесят четвертого року, та закон про приватизацію державного житлового фонду. А стосовно приватизації міститься ряд норм. Зокрема, житло житлового фонду територіальних громад не підлягає обміну, поділу, використанню для вселення інших осіб без згоди власника приватизації, продажу та іншого, е, іншого відчуження, там, крім передачі в оренду з правом викупу та інших випадків, передбачених законом. І житло державного житлового фонду знову не підлягає обміну, поділу, використанню для вселення інших осіб без згоди власника, приватизації, продажу та іншого відчуження, крім випадків, передбачених, знову ж таки, цим законом.